Вітаю, шановні колеги! У цьому відео я розкажу, як зробити ту Google форму, до якої я дала вам доступ, вашою, щоб вона була у вас на Google диску, щоб ви могли її редагувати, додаючи чи прибираючи запитання, щоб ви бачили відповіді своїх учнів. Тож, ви відкриваєте свою пошту і бачите повідомлення від мене. З вами поділилися формою і назва форми. Або ви відкриваєте свій Google диск і в розділі «Відкриті для мене» ви бачите знову ж таки від мене повідомлення. Фонетика, наголос, фонетика, вимова звуків. Тобто від мене є певний файл, яким я з вами поділилася. Що з ним треба робити? Його треба відкрити. Я відкриваю з Google, з пошти, натискаю синю кнопку «Відкрити» і бачимо, що ви відкрили цю форму від свого імені. Проте в цій формі нічого не робіть. Вам треба зробити її копію. Для цього натискаємо вгорі три крапки, зробити копію, перейменовуйте її так, як вам зручно. Я напишу, що це копія зразок, натискаю «Копіювати». І от тепер це ваша форма, в якій ви можете робити все, що завгодно. Порівняйте те, що я вислала фонетика 3 наголос, тут ви нічого не робите, а в вашій копії, яку ви створили, ви можете робити що завгодно, переставляти запитання місцями, додавати їх, видаляти їх, можете змінювати оформлення, наприклад, тему. І ви можете її надсилати туди, куди хочете, в Classroom чи просто посилання учням давати. Тут ви будете бачити відповіді на запитання. Можна зв'язати з таблицями і будете бачити відповіді у таблицях. Тобто тут будуть уже відповіді ваших учнів. Приємної вам роботи, колеги!